Розумієш, що вже дорослий, коли особливо міцну фісташку кидаєш до сміття, не борючись із нею та визнаючи свою поразку. Комусь на роботі блокують сайти категорії для дорослих, а мені заблокували мою улюблену категорію сад, огород та консервація для ще доросліших. Доросле життя – це коли ти щиро радієш весні, але не тому, що можна буде більше часу проводити на вулиці, а тому, що за комуналку потрібно буде платити менше. Сміх і секс продовжують життя. Займайтеся сексом, а поржати можна і на пенсії. Спочатку купуєш кіндер заради іграшки, потім заради шоколадки, а потім тобі життєво необхідні жовті контейнери, бо ти старий, але кмітливий. Вірна ознака того, що ти дорослішаєш, це коли у фаршированому перці ти вже любиш і сам перець. Дорослий – це тоді, коли ти йдеш узимку вулицею без шапки і розумієш, що ти дебіл.